Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео EXPLAIN, SELECT і асоціація один до одного. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, в попередніх темах ми розбирали, як з допомогою анотації індекс робити індекс в таблиці в бази даних і за допомогою команди EXPLAIN робити select і дивитись, яка швидкість без індексу по якомусь полю або з індексом. І це ми робили в рамках однієї таблиці. Але ми робимо іноді join. Нам потрібно робити запит не однієї таблиці, іноді два, три і так далі. І яким чином а, працює індекси, і взагалі чи працюють індекси, якщо ми робимо, наприклад, join двох таблиць. І для початку давайте ознайомимося із нашими таблицями. А точніше, поки що з нашою сутністю. А, з нашими сутністями. І так, перша сутність — це person. Ось так от ми використовували індекси в попередніх темах. Замах зараз вони, в принципі, не потрібні, але я їх просто закоментував. І так, конструктор для Hibernate, наша I D, first name, second name. І тут в нас, в принципі, асоціація з car. Один до одного. Гетери і сетери. І, в принципі, setter для car, допоміжний метод, який а, приходить тут car, ми сетимо цей car і у car викликаємо метод setPerson, тобто робимо а, двохнаправлену асоціацію. Так, йдемо в наш car, це є сутність, I D. В принципі, можна додати конструктор. А дефолтний, як в person, можна, в принципі, додати. Java сама додає колонка name і двонаправлена асоціація на person, гетери і сетери. Таких а, у нас два простих класи, дві сутності. Супер. Давайте підемо тепер в сервіс. І у нас тут update, це означає, що на базі наших сутностей, якщо немає таких таблиць, будуть створені. В нашому випадку refresh їх немає, тож при першому запуску нашої аплікації вони будуть створені і будуть оновлюватися, якщо наші сутності також будуть оновлюватися. Робимо запуск і дивимося, які запити у нас будуть до нашої бази даних. І так, ось, create table car. Так, I D, name, person I D, big int, так, primary key, I D, логічно все. Create table person, I D, first name, second name, primary key у нас I D. Тепер alter table if exist. Спочатку дропає unique constraint а, у нашого car. Так, warning, constraint, так, каже, що немає. І тепер додає constraint цей unique на поле person. Чому? Тому що в нас один до одного. Тобто в табличці car не може повторюватись а, значення в колонці person I D. Тобто воно є унікальним. Тому і PostgreSQL робить його unique. Далі. А, так, так, так. Alter table exist car add constraint, F K це foreign key, так, foreign key, і це ж поле є ще референсом на person, а, і там поле I D, це person I D. Ось таким чином у нас досягається один до одного між person і car. Добре. Давайте тепер зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції я роблю цикл. Раніше в мене на десять тисяч, на сто, постійно десять, кажу, сто тисяч записів було тільки person, а зараз, в принципі, ми робимо і car. Але з одним нюансом. Кожний десятий в нас person робиться двохнаправлена асоціація на car. А в іншому випадку у нас просто session persist car, тобто окремо, немає асоціації. Тобто car у нас створюється без якогось посилання на person. Тобто person I D колонка буде null. Так, session persist person. Все. Таким чином у нас створюється кожний а, десятий асоціація з person car. І всі інші дев'ять просто окремо person, просто окремо car. сто тисяч записів. Так, transaction commit і session close. Давайте запустимо. Буде трошки довше, ніж коли ми просто персонів. Отак, поїхало. Стільки записів. Просто жах. Ну що ж, почекаємо трошки. Почекаємо, почекаємо. Почекаємо. Є. Тепер йдемо в нашого персона. Дивимося. десять тисяч записів. Раз. Супер. Тепер раз. І, і так. Починаючи з нуля, фактично, теж а, відсоток десять буде без залишку нуль. Тому перший запис, бачите, I D нуль, додає. Всі інші null и. До речі, те, що тут поле unique, це означає унікальне для якихось значень. А null не є значенням. Тому навіть якщо у нас а, поле unique, null и можна, вони допускаються. Повторення фактично. Так, тепер а, давайте зробимо запит до цих двох таблиць. І запит ми будемо робити за допомогою join.
Так, але спочатку давайте згадаємо, як ми це робили до однієї таблиці. EXPLAIN select, так, all from person where I D. Одразу почнемо з індексу. I D дорівнює там п'ять. Ось, один запит у нас. Кажемо, що ми робимо через індекс, тому що у нас index scan. Using person P key. Як ми пам'ятаємо, primary key теж є індексом. Добре. А що буде, якщо ми будемо робити це через join? Для того, щоб робити join, давайте зробимо через P. Мені так простіше. Давайте зробимо через left join. Так. Join. На що? На car. Так, car. Alias у нас C. On. Так, p.I D, і в нас в car є поле person I D. Where, давайте не через I D, а зробимо через. Хоча, ні, давайте спочатку через I D, той ж самий. Та ж сама у нас умова I D, але у кого I D? Тепер у нас з еліасами, тому. Так, здається, тут дозволяє робити зірочку прямо на все-все. Не треба вказувати окремо еліаси. Так, ну поїхали. Так, а тепер дивимось. Дивіться, одразу попереджає не просто індекси, індекси, а одразу пише, що nested loop left join. Опана. Тобто у нас а, вбудований а, nested loop. Ну, це означає вбудований. А, господи, цей loop. Блін, слово забув. А, цикл. Цикл. І так, я одразу виділив, не так, як раніше шукав. Дивіться. Nested loop join node will run it second or inner child. І так, що означає inner child? Отже, перший запит — це outer child або parent child, оцей. А потім, який ми робимо на наш car, це є inner а, запит. Child once for each row obtained from the outer child. А, він його називає outer child. Що це означає? Як це працює? Отже, спочатку ми по person шукаємо все, де виконується ця умова. Коли ми знайшли ці рядки, потім в кожному цьому рядку по on ми беремо I D-шку, якого рядку ми знайшли. Наприклад, давайте зробимо запит select I D in такий, дорівнює п'ять, I D, щоб було отак, in там п'ять, шість, сім, п'ятдесят шість. Нехай буде. А, без explain, будь ласка.
І так, спочатку, якщо ми розглядаємо просто цей запит, отже, ми знайшли а, три а, записи. І потім, коли ми знайшли ці три записи, бере I D-шки, отак, п'ять, шість, сім, і кожен з цієї I D-шки йде в car, і так знову починає індексувати, так, п'ять, шість, сім, і після цього їх вбудовує разом. Давайте вже там так зробимо. Ні, не так. R, P I D. І потім вбудовує те, що він знаходить. Давайте зробимо те, що у нас, наприклад, сімдесят шість, і там е, десь дев'ять, десять, мабуть. Ні, не десять, чи одинадцять. О, одинадцять. Ну, запис одинадцять, а індекс через десять. Так от. І він кожен раз, коли знаходить ці I D-шки по якійсь такій умові, ну, ми тут явно по I D-шкам шукаємо, але, шукаємо, але може бути по умові там first name, second name по цих полях. Знаходимо ці I D-шки і потім кожною з цією I D-шкою йдемо в car. Знаходимо ні, null, знаходимо шість, ні, null. З одинадцять заходимо знову по індексу. Кожний раз ми шукаємо індексу, тому що в нас а, unique. U K, пам'ятаєте, ми створювали поле person I D, він є унікальним. Отже, теж є індексація. Якщо б не було індексації, а, а це цікаво, якщо б не було індексації, давайте наступне відео спробую зробити не по, а, не по унікальному полю. Мабуть, один до багатьох, до речі, без а, унікального. Foreign key, здається, немає індексування. Тож зробимо один до багатьох і подивимося, як в тому випадку він буде шукати. Отже, якщо ми робимо пошук не по одній табличці, а, наприклад, по двох, за допомогою join, в нашому випадку left join. Отже, ми спочатку по умові шукаємо все, що у нас є в таблиці першій, там в нашій документації написано outer child, outer, так, outer child. А потім все, що ми знаходимо, коли ми знаходимо всі ці а, рядки, по якійсь умові ми з'єднуємося з табличкою car. Це P I D дорівнює це person I D. Тобто, коли ми знайшли всі ці рядки, ми знаходимо цю I D-шку кожного рядка і йдемо в car і шукаємо по параметру в колонці person I D. Так як у нас тут зв'язок один до одного і колонка person I D є унікальною, вона теж має індексацію. Тож ми, в принципі, дуже швидко теж знаходимо всі дані. І після цього ми їх об'єднуємо, ну, в той запит, який нам потрібно. Тут зірочка, отже, дістати все і з першої, і з другої табличці.
Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.